Виставка, присвячена Революції Гідності, відкрилася напередодні у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. «Живи вільно» – проект української художниці Ольги Босак, присвячений новому етапу в історії держави. Постійний представник України в ООН Володимир Єльченко назвав виставку проявом культурної дипломатії.
Я дуже задоволений тим, що вона сьогодні відкрилася. По-перше, це штаб-квартира ООН, тут її побачать люди з усього світу. Вона показує, в першу чергу, те, що і як помінялося в Україні за останні 2,5 роки. От такі художники, як Olha Bosak, яких ніхто не знав ще буквально кілька років тому, от вони отримали якесь, мабуть, певне натхнення додатково після тих революційних подій, які відбулися в Україні.
Про культурну дипломатію в дії ми маємо нагоду поговорити сьогодні із авторкою виставки Ольгою Босак. Вона приєднується до нас із Нью-Йоркської студії. Ольго, рада вас бачити. Дякую, що завітали.
Дякую за запрошення.
Ольга, скажіть, будь ласка, яку емоцію ви хотіли передати через ваші картини і яке повідомлення надіслати світові через цей проект?
Я хотіла показати, якою є Україна. Я хотіла показати її у світлому і дуже позитивному ракурсі. В Україну в світі знають через Чорнобиль, зараз через війну. Я хотіла показати людей, українців, їхні позитивні емоції, їхні мрії, їхні бажання. І найголовніше, я хотіла показати те наше найбільше прагнення – жити вільно.
Посол Єльченко говорив про Так.
І тут
Продовжуйте, будь ласка.
Так, і тут вчора у нас в будівлі Генеральної асамблеї ООН зібралося дуже-дуже багато представників різних місій. Було близько 10 послів з різних країн, членів ООН. Було надзвичайно приємно спілкуватися з людьми з різних кутків світу. Вони розпитували про Україну. Вони приємно вражені тими досягненнями революції, які ми маємо на сьогодні. Вони тримають за нас кулаки, вони з нами, і це надзвичайно приємно.
Ольга, посол Єльченко говорив про культурну дипломатію. Власне, про що ви зараз говорили, що ви зустрічалися із різними людьми. Як ви гадаєте, наскільки це впливовий інструмент побудови іміджу держави?
Ну, я вважаю, що це чи не найвпливовіший інструмент побудови іміджу держави, оскільки ми маємо живих людей, живих українців, які приносять свої меседжі, які приносять свої думки, і таким чином ми робимо Україну ближчою до глобальної спільноти і до спільнот окремих держав.
Вчора під час презентації, скажіть, які лунали більше думки? Люди налаштовані позитивно, чи люди все ж таки не бачать, скажімо, якогось прогресу в тому, що відбувається зараз в Україні? Чи ділилися вони з вами враженнями?
Так, ділилися враженнями. Ви знаєте, було таке відчуття, що вони хотіли торкнутися когось з України, а чи можна з вами сфотографуватися? Про це навіть запитували посли, представники В'єтнаму, Австралії, Марокко. Тобто було велике-велике зацікавлення, і вони були позитивно вражені світлим, оптимістичним таким налаштуванням, яке я намагалася пронести сюди, у штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку.
Новий генеральний секретар ще не завітав на виставку?
Ні, поки що ні, але виставка триває 2 тижні. От зараз відбувається у цій частині будівлі, де виставка, засідання по Криму. І, власне, зала переповнена, і знову ж таки сьогодні представники, учасники цієї зустрічі продовжують оглядати картини. І от вже сьогодні знову я мала ряд дуже цікавих розмов і дуже-дуже позитивні налаштування. Ви знаєте, мене навіть зараз запросили у березні зробити виступ тут ООН, тобто вони чекають, вони хочуть бачити представників України, і це не може не тішити.
Ольго, ви також очолюєте волонтерський фонд. Якої допомоги нині найбільше потребують українці?
Фонд створювався у квітні 2014 року, фонд «Вільна Україна», у відповідь на агресію Росії у Криму. Ми розпочали з підтримки армії, згодом ми почали підтримувати військових, поранених, далі сім'ї переселенців. Дуже-дуже багато запитів у нас на сході України, і ми намагаємося давати відповідь. Дуже-дуже приємно те, що фонд збирає кошти по всьому світу. Близько 90% надходжень ми отримуємо практично з усіх країн світу, крім Антарктики. Всі інші країни активно підтримують Україну.
У нас буквально 40 секунд.
Пересічні громадяни.
У нас буквально 40 секунд.
Це
Скажіть, будь ласка, а чи вдалося вам з кимось поговорити, власне, про, можливо, допомогу, поки ви тут, у Нью-Йорку, поки ви маєте нагоду говорити із міжнародними партнерами?
ще ні, але я тут у Нью-Йорку ще залишаюся кілька днів, у мене буде ряд зустрічей, і так, я планую це зробити.
Добре, дякую вам дуже. Я нагадаю, що з нами на зв'язку з Нью-Йорка була художниця Olha Bosak.